Всім привіт, шановні друзі! Вітаємо вас на Car Market, і це місто Житомир. По-перше, хочемо подякувати Збройним силам України. Хлопці, дівчата, тримайтеся. Ми думками з вами можемо чим допомагаємо. Розуміємо, що сьогодні неділя, вчора обіцяли зняти. Так холодно, я розумію, як там вам. Тому бережіть своє здоров'я і ви бороните нашу неньку Україну, за що вам щиро дякуємо. Ну і в мене дуже багато пунктів, які я повинен сказати. Нещодавно рубрика, і ми трошки більше даємо знати про Car Market. Статистика. Отже, за минулий тиждень по п'ятницю, тобто вчора не рахується, по п'ятницю було продано 23 автомобілі. 36 нових автомобілів за тиждень заїхало та 153 знаходяться на майданчику. По-перше. По-друге, у нас з минулого випуска з 10 числа стартував розіграш за ваш коментар. Ви ставите коментар, ми розіграємо 10 літрів пального. Хто ще не бачив, вже на каналі є прямий ефір, де ми розіграли 10 літрів пального, але не знайшовся ще власник. Власник називається Дорогий клієнт. Дорогий клієнт, ми вам написали, будь ласочка, напишіть нам. Дайте нам зворотній зв'язок і обов'язково заберіть своїх 10 літрів пального. Сьогодні ми покажемо вам цей ряд автомобілів. Ми їх так завели, прогріли, щоб ви бачили і є можливість показати їх зсередини. Тому сьогодні оголошуємо вам розіграш нових 10 літрів пального. Для цього вам потрібно під цим відео написати будь-який коментар, і ми обов'язково наступного тижня розіграємо 10 літрів пального. І ще гарна новина. Всі знаєте, що є Car Market Online. Коли так руки тремтять, я думаю, що сьогодні відео. Добре, що є стабілізатор. Car Market Online, ви мали можливість, хто продає автомобілі, в чат-бот висвітлювати фотографії свого автомобіля, характеристики, все інше. Зараз знизу в описі є силочка на наш телеграм-бот, не тільки для продавців автомобілів, а для покупців. Ви маєте, хто шукає автомобіль, ввести всі характеристики, яке ви авто хочете. Якщо є таке в наявності, ви можете його подивитися. Ну а зараз переходимо до автомобілів, які знаходяться у нас на майданчику. Цей ряд, він такий у нас VIP, luxury, автомобілі трошки дорожчі, тому що це всі позашляховики. І почнемо ми з цього Mitsubishi Outlander 18 року, 76 тисяч пробігу, це 2,4 бензин, автомат, 7 місць має, передній привід, ціна 17 900. Авто будемо показувати вам зсередини, бачимо шкіряний салон, мультикермо, вже є екран. Ну і всі характеристики не будемо говорити, що у нас тут електропакет повністю стоїть і на сидіння, пам'ять сидінь, все інше, тому що нам просто не вистачить часу обійти всі автомобілі. Будемо просто показувати вам всередині. Наступний у нас Nissan Rogue 17 року, 183 тисячі набігав, 2,5 бензин, автомат, 12 900 ціна. З цієї сторони, Коля, заходь постійно з водійської, там вони відкриті дверці.
І якщо є якась додаткова інформація, обов'язково про неї говоримо. Це авто з Канади, один ключ, один комплект гуми. Так. Мастила, фільтри замінні, фарбований капот та крила. На черзі BMW X5. Коля, заходь, показуй середнє. Автомобіль 13 року, пробіг 164 тисячі, це 3-літровий бензин, автомат, ціна 17 900. Сполучені Штати Америки, один ключ, один комплект гуми, є сервісна книжка без підкрасів. Наступний красень — це General Motors Corporation. Terrain 16 року, 95 тисяч пробігу, 3,6 бензин, автомат, ціна 20 600. На жаль, додаткової інформації про це авто в мене немає, але обов'язково наші менеджери знають всі детальну інформацію про кожне авто, яке знаходиться у нас на CAR MARKET. Далі, Toyota RAV4. Авто 13 року, 163 тисячі пробігу, 2,5 бензин, встановлено ГБО, автомат, 5 місць, повний привід, 15 900 ціна. Авто до нас приїхало з Сполучених Штатів Америки, має два ключі. Так, за доплату має ще комплект гуми. На 150 тисяч кілометрах було повне ТО, крило та двері, дверцятка підкрашена. Чи двері написано? Напевно, може двері, не знаю, або дверцятка, не знаю. Так, далі. Mitsubishi Outlander 16 року, 102 тисячі пробігу, це 2,4 бензин, автомат, 5 місць, повнопривідний, 13 700. Сполучені Штати Америки, два ключі, один комплект гуми. На черзі Chevrolet Equinox. 19 рік, 211 тисяч пробігу, це 1,5 бензин, автомат, повний привід, 14 800 ціна. Сполучені Штати Америки, один ключ, один комплект гуми. Заміна крила відбулася у цього автомобіля.
Так это ТПМ. Они искали, искали, потом не получилось.
Ось так пробігли ми 7 автомобілів, залишилося ще штучок 6, напевно, чи 5. Але нагадаю вам, шановні друзі, хто ще не підписаний, телеграм-канал ось car_market_UA. Car Market Житомир – це наш YouTube канал, по якому ви зараз нас дивитеся. Є ми в Instagram CarMarket.ua. Ну і переходимо ми до ще 5 автомобілів. Це у нас Nissan Rogue 15 року, 136 тисяч пробігу, це 2,5 бензин, встановлено ГБО, п'ятимісний автомат, коробка переключання передач, повний привід, 16 950. До речі, це мого знайомого автомобіль, він казав, що просто топчик. Дійсно, ви зараз бачите в салоні, що там все в дуже гарному стані. На черзі Chevrolet Captiva, 12 рік, 243 тисячі пробігу, це 2,2 дизель, автомат, 11 900 ціна. Всередині ми бачимо тканина, у нас ще шкіра. Сидіння, електропакет, я думаю, тут теж дуже гарна комплектація. Так, далі, Volkswagen Tiguan 17 року, 86 тисяч пробігу, всього-навсього, це двохлітровий бензин, автомат, 5 місць, передній привід, ціна 16 500. Теж ми бачимо тут шкіру, бачимо вже дисплей. Ну, дійсно, дисплей такого року автомобілі побачили. Ну, і ви розумієте, що в таких автомобілів комплектація вже, яка навіть вона не була найпростіша, але то воно вже топчик порівняно з тим автомобілем, що ми показуємо там 10-го, 8-го року або ще старше. Так, Touareg від Volkswagen 13-го року, 194 тисячі пробігу, це трьохлітровий дизель, автомат, 5 місць має, повний привід, 24 500. Це, можна сказати, такий старший брат Тігуана, Туарег. Тут все по-іншому, що якийсь фільм показують у нас там, так? Давай подивимося. Зараз я знаю, що ми зараз будемо дивитися. Будемо дивитися якийсь фільмець.
Ну, а як же ряд без моєї красуньки, без Audi? Audi Q7 13-го року, 163 тисячі пробігу, це трьохлітровий бензин, автомат, 18 700 ціна цього авто. Як приємно ось так от заходити в автомобіль, коли він прогрітий, тепленький. Ну, тут теж уже все так виглядає. Це кермо навіть у цього кватро повнопривідного красунчика або красуньки. Ну що, шановні друзі, ось такий у нас швиденький огляд цього тижня. Нагадаю, що сьогодні у нас 18 число? 18. Обіцяли вчора в прямому ефірі, що знімемо в суботу, але не змогли, тому що падав дощ. Але <laughs> краще в дощ, ніж в такий холод, тому що у нас в Житомирі сьогодні дуже холодно. Ще раз нагадаю, що, друзі, у нас є Car Market Online. Ось тут під відео знизу ви можете прочитати абсолютно всю інформацію про це. Хто продає автомобілі, має дуже гарні властивості виставити своє авто. Там всі є правила. Хто купує автомобіль, зараз ми зробили можливість все-таки зробити все для того, щоб придбати автомобіль. Прості кроки. Все знизу в описі, тобто виставляйте характеристики свого авто, яке ви хотіли б бачити своїм авто, і ми вам шукаємо автівку. Ну, а на цьому будемо закінчити. Я, Павло Логинчук, кажу вам дякую, що дивитеся. Нагадаю всім, під цим відео обов'язково пишіть коментар, будь-який коментар, і вже наступної суботи ми будемо розігрувати наступних 10 літрів пального. Отже, дорогий клієнт, якщо ви нас бачите, обов'язково зателефонуйте нам, ми скажемо наступні дії і заберіть своїх 10 літрів пального. На цьому будемо закінчувати. Ще раз дякую нашим Збройним силам України. Дякуємо тобі, величний український народе. Ми тримаємося і робимо все, щоб найшвидше наблизити перемогу. Все, до зустрічі, побачимось на Кармаркеті.